Єдиний марафон триває. Новини на цю годину маємо наступні. Ударні дрони над Україною. Через це у низці областей пролунав сигнал тривоги. Актуальну мапу бачите на екрані. Також повітряні сили повідомляють про ракетну небезпеку. На Херсонщині вдень росіяни вкрили вогнем Понятівку. Внаслідок ворожого удару поранення дістав 29-річний місцевий житель. Також окупанти атакували Берислав, поцілили по адміністративній будівлі, де розміщувалися пункт незламності та гуманітарний штаб. Унаслідок обстрілу понівечено вхід у приміщення. Інформації про потерпілих немає, повідомляє Херсонська ОВА. 117 бойових зіткнень від початку цієї доби відбулося на фронті, повідомляє Генштаб. Найбільше атак на Покровському та Новопавлівському напрямках. Разом понад півсотні. На Краматорському окупанти били 8 разів у районах Часового Яру та Васюківки, на Сіверському поблизу населеного пункту Григорівка. Більше про ситуацію на східних рубежах у нашому огляді.
На харківському керунку точаться бої. Артилеристи бригади «Гарт» зачистили ворожі позиції під Вовчанськом. Вдалося не лише зруйнувати бліндажі, окопні лінії, опорні пункти, але й знищити точку злету БПЛА та два транспортних засоби. На Куп'янському напрямку наші захисники прибрали чужу бронетехніку та гармати. Оператори ударних дронів бригади «Помста» уразили важливі цілі і цим запобігли спробам штурмів. А це відео 3-ї танкової залізної бригади. Наші пілоти з FPV знищили російський «Урал», розбили комплекс антен і підірвали міномет. А прикордонники дронами «Камікадзе» утилізували грейдер та чужинську гаубицю Д-30. Кадри 3-ї штурмової. Бійці зайшли на позиції загарбника, закидали нори гранатами і змусили росіян здатися. Обмінний фонд поповнено новою партією окупантів. А тут видно спроби росіян замаскувати міномети в лісах і посадках, які завершилися гучними вибухами. Наші пілоти накрили їхнє укриття в будівлях. Контрольним ударом ліквідували ще й БК.
Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Дворічної, Петропавлівки, Степової Новоселівки, Колісниківки, Лозової та в напрямку Новоосинового на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося 39 атак. Минулої доби ворог 27 разів атакував на Лиманському напрямку.
Кадри з Сіверського напрямку бійці 118-ї бригади ТРО відбивають російський штурм за участю двох бронемашин з десантом. Перша мотолига підірвалася на протитанковій міні, а другу уразили FPV-дронами. Після цього рота ударних БПЛА продовжила знищувати московитів. На Краматорському відтинку воїни 24-ї окремої механізованої показали кадри роботи в районі Часового Яру. На них наші оператори із дронів б'ють по зайдах. А ось робота воїнів 5-ї окремої штурмової. Ударні FPV попалили російські укріплення, транспорт і міномети.
Під Торецьком працює 28-ма бригада імені лицарів зимового походу. Аеророзвідники підрозділу «Гюрза» виявили замаскований бліндаж. Там ховалися не лише ворожі піхотинці, а й доволі жирна ціль – російський офіцер радіорозвідки. Влучними скидами наші пілоти спопилили бліндаж, знищили обладнання для зв'язку та кількох окупантів. А тут нашим дронщикам вдалося вполювати у небі чужі пташки. Вони в різний час намагалися вести повітряну розвідку українських позицій. Тепер не зможуть. Хижаки знову били окупантів всю ніч, а зранку вкотре розірвали російський триколор, який мали показати на РосТВ із черговою заявою про взяття Торецька. Найактивніше ворог атакував на Покровському відтинку. Ось FPV-дрони «Спартану» знищують ворожі штурмові групи. Окупанти долають кілометрові відстані у спробах наблизитися до українських позицій. Утім, аеророзвідка бригади фіксує всі переміщення противника. І скидами пілоти нищать ще на підходах до позиції сил оборони. Кадри бойової роботи показали в підрозділі «Шаман» Головного управління розвідки. Бої не вщухають. Росіян тут нескінченно багато, як і полонених.
Пацаны вообще мощные, всем рекомендую.
Сили оборони звели на нівець атаки на Новопавлівському напрямку. Воїни 110-ї бригади днями відбили штурм поблизу Великої Новосілки. Окупанти задіяли танк та дві БМП. Однак завдяки влучній роботі нашої артилерії та FPV-дронів всі бронемашини противника були зупинені. На Лиманському напрямку противник тисне на села, що межують з Луганщиною, обстрілює їх з усіх видів озброєння. Поки є лише один вихід – виїжджати подалі від лінії бойових дій.
Бачите, потихеньку й дойду. Голова, акуратно головою. Голова.
Днями поліціянти вивезли подружжя з Новоселівки та двох жінок із села Ставки. Всі евакуйовані у безпеці. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сили оборони розгромили колону російських морпіхів на Курщині. Ті висунулися на штурм під червоними прапорами. Що з цього вийшло? Дивіться на відео. Колона з понад десяток танків та близько роти ворогів. На штурм кинули елітну російську 155-ту бригаду морпіхів з прапорами «Побєди». Але замість «Побєди» вийшло традиційне мракобесіє. Так прокоментували бій військовослужбовці 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», які накрили росіян роєм українських дронів. Спільне виробництво бронетехніки, систем протиповітряної оборони та боєприпасів обговорили міністр оборони України Рустем Умєров з гендиректором німецького збройного концерну «Райнметаль» Арміном Паппергером. Україна готова до створення спільних підприємств, і в нас уже є успішний досвід такої співпраці в оборонно-промисловому комплексі, зазначив Рустем Умєров.
Президент України Володимир Зеленський дав годинне інтерв'ю NBC News, у якому наголосив, що НАТО є найдешевшою гарантією безпеки як для України, так і для всього світу. За його словами, Київ готовий до дипломатичних переговорів щодо повернення окупованих територій, але юридично ніколи не визнає їх частиною Росії. Зеленський також заявив, що Україна може виграти війну, але для цього потрібна всеосяжна підтримка з боку партнерів.
Путіна треба не тільки зупинити, але він також повинен відчути, що це величезна помилка, якщо можна так вживати слово «помилка», з точки зору кількості смертей. У нас буде не дуже добра угода за таких обставин, і Путін не матиме дуже хорошої угоди в таких обставинах, тому що він не може на сьогодні виграти нас, і ми не можемо виграти його. І тому це буде не дуже добра угода для нас обох, але це може бути важливіше. Мир. Можливо, не найкращий, але мирне життя – це те, чого ми дійсно хочемо. Це набагато більше, ніж будь-які хороші угоди, я так думаю.
Володимир Зеленський разом з першою леді прибули до Об'єднаних Арабських Еміратів. У пріоритеті повернути додому ще більше наших людей з полону, а також інвестиції та економічне партнерство, а ще велика гуманітарна програма, зазначив президент у своїх соцмережах. Адміністрація Дональда Трампа хоче досягти припинення вогню в Україні до Великодня, який цьогоріч припадає на 20 квітня. Як повідомляє Bloomberg, про це вже поінформували європейських посадовців. Проте темпи переговорів викликають сумніви. Деякі аналітики вважають цей план занадто амбітним і малоймовірним. Ці переговори стануть частиною ширшої дипломатичної стратегії Трампа, яка включає і прямий діалог з Кремлем. Нагадаю, минулого тижня він уже спілкувався з Володимиром Путіним телефоном. Водночас США наполягають, що Європа має взяти на себе більше зобов'язань щодо гарантій безпеки Україні. Американські посадовці вирушають у Саудівську Аравію на переговори з росіянами щодо припинення війни. Як повідомляє Reuters, спецпредставник президента США Стів Віткофф підтвердив, що разом з радником Майком Волцом вилітає в неділю. Це перші особисті зустрічі на високому рівні між США і РФ за багато років. Вони передуватимуть майбутнім переговорам Трампа з Путіним. Україну ж на зустріч не запросили, що викликало розчарування в Києві. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не отримував жодної офіційної інформації про переговори. У Росії функціонує таємний департамент для організації диверсій та вбивств по всій Європі. Про це повідомляє американське видання Wall Street Journal із посиланням на представників західної розвідки. Тіньовий підрозділ працює з 2023 року. Базується в штабі російської військової розвідки. Саме цей загін стоїть за багатьма недавніми нападами на Захід. Інші два напрямки підрозділу – проникнення в західні компанії чи університети, а також вербування та навчання іноземних агентів. Департамент, зокрема, намагався вербувати агентів з України.
Активність підрозділу сягнула піку минулого літа, але останнім часом затихла, щоб створити для Москви простір для переговорів з новою американською адміністрацією, впевнені джерела Wall Street Journal. Служба перевезень для людей з порушенням опорно-рухового апарату. У Вінниці працює безкоштовне соціальне таксі місцевого реабілітаційного центру. 4 автівки щодня перевозять близько 20 містян до закладів освіти, на роботу чи до вокзалу. Фінансують ініціативу з міського бюджету. Більше про роботу соціального транспорту розкажуть мої колеги.
Марина з сином прямують на заняття до реабілітаційного центру. Від дому до закладу їх підвозить спеціальне авто, обладнане під потреби хлопчика. Така можливість значно полегшує життя родині.
Ми їздили частенько в Вігор.
Так, коли реабілітація в дитини триває, тому нам до реабілітаційного центру теж потрібно якимось чином дістатися, правда? Ось і нас машина дуже виручає, звичайно.
І ще ми їздимо в музикальну школу.
Звичайно, це для батьків є дуже зручно. Це зменшує навантаження на саму маму. Мені не доводиться його зайвий раз з крісла колісного пересаджувати в транспортний засіб, а потім знову з транспортного засобу пересаджувати в крісло колісне. Ось є платформа, дитину завезли, дитину вивезли.
Послугою служби перевезення родина користується вже 1,5 роки. Здебільшого Нікіту возять до школи, він другокласник. Усі поїздки безкоштовні.
Дану послугу ми замовляємо кілька разів на тиждень. Це є досить зручно, але намагаємося не зловживати даною послугою, тому що ми розуміємо, що таких, як нас, багато.
Антон теж систематично користується соціальним таксі. Так він може без проблем дістатися до роботи.
В машині я займаю любе зручне місце, наприклад, ось мені зручно, щоб можна було триматись за поручень, тому що це безпека. Стою обов'язково на тормоза, ось, щоб нікуди не зрушити з місця.
Служба перевезення у Вінниці працює вже багато років, каже директорка реабілітаційного закладу. Та зараз такої послуги потребують ще більше людей. Це, зокрема, і переселенці, і військовослужбовці, які дістали травми на війні.
Скористатися можуть особи з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату. Але зараз вже є такі випадки, коли, до прикладу, захисники або захисниці мають поранення, в них ще не встановлена інвалідність. Нам вистачає їхньої якоїсь довідки про підтвердження стану.
Фінансують ініціативу коштом міського бюджету. Підвезення здійснюють в межах територіальної громади. Заклад має 4 автомобілі. Кожен щодня перевозить близько 20 людей.
За минулий рік ми перевезли, надали Близько 13 тисяч послуг. Щоб скористатися даною послугою, людям потрібно здійснити замовлення за 2 робочих дні. Диспетчер складає, щоб був зручний маршрут, зручний час.
Працює служба по буднях, проте у вихідні автівку теж можна викликати, приміром, щоб дістатися залізничного чи автовокзалу. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз програма «Моя історія». Сьогодні гість Анастасії Даугуле – співак Арсен Мірзоян. Як змінився головний романтик країни за 2 роки повномасштабного вторгнення, чи пише зараз пісні, за що отримав відзнаку РНБО, як змінила велика війна його стосунки з дружиною. Подивіться.